Я пережила вже два голодомори і дві війни пережила. Дуже вимерло багато людей, бо тоді ж в тридцять третьому році дуже сильний був голод. Хто їх там ховав, їх, їх кидали, я вам кажу, як скидали, як дрова. Та й все, засипали землею. Нічого не було, що вдома готуєш, нічого. Ні собаки не було, ні кота не було, ні людей їли. Це ж не це ж страхіття Боже. Ви не повірите, ви думаєте, що це неправда. Ну, я не знаю, як я жила. Я якась безсмертна. Я Анна Васильівна, я пережила вже два голодомори і дві війни пережила. Діда було чотири сини і чотири дочки, восьмеро було дітей. Мому батькові дід поставив хатину, дав трошки землі, їх було дуже потрошку землі. Ми перебралися в ту хатину, батько й мати, а нас вже було двоє. Братик у мене був два роки, мені п'ять. І ми там, може, посиділи, може, з півроку, все, стали шукати куркулів, хто багатий, хто багатше живе, хто бідно, хто стали таке шукати. Ми знайшли пів села, давай всіх виселяти. Діда й бабу під'їхала хура, і ще була дочка в їх менша, коло їх п'ятнадцять років. І цю дочку посадили, тако вийшли з хати і поїхали. А батька забрали, що на север затаскали. Я навіть знаю адрес, бо батько писав потім до мене: Мурманська железна дорога, станція Медгора, пошта Даніловка. Каже, привезли їх туди, привезли їх у байрак, нас гонили вже багато, не вони, ну, велике здання, і туди їх привезли, там цей Сибір. Ні, каже, ні світла, нічого. Як оце батька з цих покоїв повезли, дядька, тепер он трасивню туди саме. Я ж кажу, приказали, що готуйтеся, під'їде хура. Як вони прийшли, мати лежить при смерті, то він каже один, це воно так притворяється, нічого воно не слова. Привели доктора до цієї мати, доктор подивився на неї та й махнув доктор рукою. Та й вони пішли, та й покинули нас там коло цієї тітки, і цю матір, і ця тітка, мати померла коло цієї тітки, і цей мій братик помер, а я одного осталась. Братик з голоду. Що, що, де ж ця тітка, що візьме, вона сама одна. А мати померла через те, що, що батька стерегла, та й там заслабла, вона після родів. І вже була коло цієї тітки, в неї теж ноги попухли, але в неї дітей не було, вона вже приютила нас. Дуже багато цих сиріт осталось, дуже людей сильно вимерло багато, бо дуже сильний голод був. То беруть патронат, робили, зробили такий патронат, і всі, а нас не приймають у патронат, бо ми куркульські.
Ну, на, на якісь начальники, бо там були партійні, комсомольці, там хто я знаю, що в хату приходить, забирає, де що є, геть, де що є, де що все забирає. І в колгосп, і в колгосп. Третя часть села, котрі люди робили, такі, що дуже робили, вміли хазяювати, щоб не, не лежні були, нічого, то трошки так, як то вони лучше жили, та й вони їх замели, завели, завели. Вислати, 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 і все. Дуже вимерло багато людей, бо тоді ж в тридцять третьому році дуже сильний був голод. А в тридцять третьому варили хамулу, там вже таке зробили е, котлиці, варили, там привезе цієї муки трошки, так задурить цю воду, водичку, та й так, так вже пили цю воду. Бо ж на роботу треба йти, треба щось їсти. Та й таке. Нічого не було, що вдома готуєш, нічого. А Боже, ми, котрі менші там, коло цих покоїв, де пани повтікали, вони насіяли такої салата, щавлик такий, то ми туди пастися ходили. То старі ходили, всякі ходили. Потім вже стало літо, то акація цвіте, все таке цвіте, та й ми цим жилися, жили. А стали молотити вже, в колгоспі вже стали молотити, стала машина молотити, то віють, віялки, одвіває вода, дуже бур'яни були великі, не було ж ні міндобрива, нічого. То ми побіжимо, нахапаємо цієї лободи, а вона, як наваримо цієї каші, вона хрустить так, і ми їмо її. Всі люди валялись, те лежить там, те сидить там, не живе, те сидить там. Нам Бог, я знаю, тільки я або раз їла, або й не їла, де що будеш їсти. А нема нічого, дівчата, гірше як їсти хочеться. Все одно людина, що звірина. Нічого не миле, нічого не бачиш і нічого не чуєш, ну, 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 аби їсти що. Ноги пухли і все, все. Тоді почти всі вимерли, тільки народа вимерло, та й все. Мало що осталось. Ця тітка піде в Черну чи в Москалівку, пішла, виміняла якось пшона, пшона виміняла на суп. Ну, то і дорогою що вилазять, переймають і обдирають. Тітка взяла, закрутила тут в коси. Прийшла тітка та й плаче, і розказує, і перейняли, поклали, я ті з кіс видерли це пшоно. А занесеш хустинку якусь, то дасть або дві картоплі, або кусочок хліба. Та й вимерли люди геть, таке було, таке життя було.
Не можна в магазині нічого купити. Один тільки магазин десь там в якомусь городі називався Торсін. То в кого було золото, то те піде купить хліба за те, а в кого нема грошей є, а не, не купиш ніде нічого, нема нічого. Все. Приходить бурса і все, забирають де що є. Забирають якісь плужки були, якісь вони земля була, теж щось робили там. О, а ці вже плачуть, виск уже такий вже на селі, що це забирають усе в їх. Що в кого, яка корівка, яка що, все забирають, все забирають, все забрали в колгосп. А їсти нема нічого, нічого. Ні собаки не було, ні кота не було, ні людей їли. Ну, я ж вам кажу, що нема нічого, як людина голодна, людина все одно що звіра. І все, таке було. Хто їх там ховав, їх, їх кидали, я вам кажу, як скидали, як дрова. Та й все, засипали землею. Ну, я не знаю, як я жила. Я якась безсмертна. Це вже повимирали ці люди, пусті хати, де яка баба осталася, то ж пусті хати. Завозять, збивають коробку таку, таку, як ліжко ось. І завозять у цю хату, і сюди гній, наношують гною. І це місимо руками в ті коробці цей гній, та й робимо гранулі такі. Тако качаємо, таке, так би яблуко ось таке качаємо. Як уже навесні садити, то за ступами ж картоплю садять. Викопали ямку, гранулю туди одну і картоплину, гранулю і картоплину. А хто ж ту картоплину кине? То зрізують зрізочки, за зиму назрізують зрізочки, а там останеться, обирають картоплю, теж лушпайок ніде не дівають. Лушпайки чи зрізочки, і це цю гранулю, і це сюди, і це гранулю, і це. І що думаєте? І, по, і посходить, і така гарна картопля. Що ну. Це ж не це страхіття Боже. Ви не повірите, ви думаєте, що це неправда. Це все істинна правда. Це все на моїй душі. Мені треба, як зараз то Міша каже, ти не думай нічого. Як я не буду, як я лежу, не можу спати, і воно мені все на думці. Мені зараз йде в голову, зараз я стану і стаю слаба. Ось цілий день не їш та ввечері, як лягти спати. Ідеш, гризеш, що бачиш. Дерево яке, де, де листя, де що є, де що є, що є, і все, що і все.
Потім вже війна почалась. Боже, що ж тут? Пройшло пару днів, вже німці в Северина. Німці зайшли, бачимо, Боже, такі машини повне село. Називались Катюші і Ванюші ці машини. О, і на, такі з хрестами. А ця тітка каже, ой, це, навірно, ці, вони дуже у Бога вірують, бо дуже машини з хрестами. Ага. Прийшли ми додому, цілу ніч весь крик, чоловіки до дно забрали. Забирають, все везуть і везуть. Ті, що в армії були, жодний не вернувся. Вони ж усі там полягли, всі полягли. Та й таке. Як вже сталася війна, то нас евакуювали. З Северин евакуювали в Острополь. Бо повигонили, просто хто не хотів евакуювати, вбивали німці, вбивали. Вигляне тако, хто-небудь вбило і все. Стали брати вже молодіж у Германію. Беруть по роках. Оце прийде набор, тільки-тільки з села треба двадцять душ чи п'ятдесят душ, все, перший рік, другий, потім другий з років. А мій рік вже був останній, бо я вже була вже така, це вже менш, самі менший, то двадцять сьомий рік вже був останній. То, то де, де його так ну, забрали? А я не була, ми ховалися по цих пустих хатах, де пооставались по цих, на горах. А то потім вже стали досочувати, що там на горах ці діти ховаються. То ми браженці, житинці на селах вже були. То я не була в Германії. Нас багато не було. Щось мало було там з двадцять сьомого року в Германії. Хоч вони німці, але так не робили, як це було. Такого, такого не було страховіття, як це ось зараз. Якось давали трохи, якось виписували, якось такого іначе було. Якось ми повиживали, а зараз що? Але пішли, цей народ пішов тоді, мало що осталося, а це знайшло знов якась, хто його знає, чи воно від Бога, чи від сатани, що воно. Хто. То вже робіть щось, кажу, з тим Путіном, або десь його, я знаю, десь його подіти вже, щоб він там здох уже де. Ні, нічого не, Україна побідить їх. Не, Україна не дасться. Зараз українці розумні, вони б'ють і все.